Напередодні великого християнського свята Воскресіння Христового ми всі готуємось до цього свята, ми про щось мріємо і маємо сьогодні можливість показати це все і свої мрії втілити в життя у своїх малюнках. Ми для вас все, дітки, приготували. На нашому святі є присутні гості. Сьогодні про них вам кілька слів скаже Ірина Василівна. Будь ласка, уважно слухаємо.
Благодійна організація, яка нам завжди допомагає, підтримує і спонсорує, це є Веломафія, проект «Друге життя». Керівник Антонюк Олеся Тарасівна. Ще в нас є спонсори солодощів, подарунків, ватманів, на яких ми зараз будемо малювати. Це є благодійний фонд «Час добра та милосердя», керівники Кушніренко Валерія і Іващенко Наталія. І подарунки, і канцтовари від гуртівні «Масяня», керівник Голобин Володимир.
Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю. Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю.
Добрий день вам, людоньки, добрий день. Хай лунає радість на світ пісень. Буде щастя доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Буде щастя доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Ми дівчата з України співаєм, наче солов'ї. А ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі. А я дівчинка маленька, україночка, донька щирого народу, цим пишаюсь я. Рідний край буду любити, це моя земля. Українці, тато й мама.
Тут родилася калини квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я україночка, калини квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я україночка.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець сплести, треба йому вінець сплести.
Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним. Тюльпану дарувала червоний оксамит, нехай він наче вогник надією горить. Оранжевим зробила солодкий апельсин, смачний і соковитий, на всіх лише один. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. А сонце замалюю я жовтим олівцем, воно мене зігріє промінчиком за це. Зелена барва робить з листочками дива, вкриває землю килим смарагдова трава. Небесної блакиті додам я у струмки, нехай собі мандрують до синьої ріки. Ліловим намалюю я сливи й баклажан. Найкращих вам малюнків і сповнення бажань. Олівці, малівці, олівці, Молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним.
Тюльпану дарувала червоний оксамит, нехай він наче вогник надією горить. Оранжевим зробила солодкий апельсин, смачний і соковитий, на всіх лише один.
Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. А